Всі просто злякалися і бралися за голову. Визначено приміщення як аварійне, в якому заборонено перебувати людям. Колега-депутат подав в суд на неправомірність того рішення.
Найвища ціна – це 12 мільйонів 102 тисячі гривень.
Ці кошти підуть на захист нашої держави, на оборону.
Господарський суд Києва розглядатиме позов депутата обласної ради Романа Стасюка.
Набирання собі балів політичних, чисто заради цього Роман Павлович подав цей судовий позов.
Займаються волонтерською діяльністю, і вони просили обласну раду, аби почекали.
Я постійно був в стресі, переживанні, що там з ними може будь-яке щось статися.
Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Про політику». Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні будемо говорити про будівлю на вулиці Симона Петлюри, 26, яку виставили на аукціон, і 12 січня цей аукціон відбувся. У нас в гостях директор комунального підприємства «Управління майновим комплексом» Рівненської обласної ради Андрій Пехотін. Вітаю вас, пане Андрію, у нас в студії.
Вітаю.
28 березня 2025 року депутати Рівненської обласної ради включили об'єкт на вулиці Симона Петлюри, 26 в перелік об'єктів, які підлягають приватизації. Так самий початок цієї всієї історії. Чия це була ініціатива і чому вирішили виставляти цю будівлю на торги? Що це давало обласній раді?
Ну, 28 березня минулого року це вже, можна сказати, був фінальний такий акорд за моєю ініціативою, тому що я це питання піднімав з перших днів, коли я став директором управління майновим комплексом Рівненської обласної ради, провівши інвентаризацію всього майна, який в нас є на балансі, я побачив, що є перелік об'єктів, які не то що не ліквідні і не потребують, обласна рада їх не потребує для якогось функціонального там задіювання, а воно руйнується, воно в будь-який час ці об'єкти можуть нанести шкоду людям, дітям, хто там, бо вони фактично не охоронялися без охорони і вже були на етапі таких руїн. Деякі об'єкти були навіть на етапі фундаментів. І от Симона Петлюри 26 – це був один з таких об'єктів, який я побачив і зразу доповів керівництву обласної ради. На той час, це 2021 рік було ще, що потрібно щось робити з цією будівлею, тому що вона так не може стояти. Там з тилової сторони є спортшкола міська, в яку кожного дня заходять сотні дітей. І над цією школою є два поверха, які відносяться до власності обласної ради. Вони так само руйнуються, плитка зовнішня фасадна відпадає, вікна згнили, теж рамки висять.
Дах так само там з металевої бляхи, він дуже аварійний. І були випадки, коли під час великого вітру вітер зривав ті частини, елементи даху, і вони падали на землю. Добре, що, слава Богу, до цього часу там не було ніяких нещасних випадків. Але директор спортшколи зверталась до мене неодноразово, що робіть щось. Я з своєї сторони, ну, добавлю до цього, що підприємство наше на самоокупності, і ми не маємо того ресурсу, щоб вкладати в якийсь ремонт капітальний чи хоча б якийсь поточний свої кошти, оскільки наші кошти йдуть суто на експлуатацію тих приміщень, де в нас перебувають орендарі. А оце приміщення, воно ніби було як такий баласт, який був у нас на балансі, але коштів на нього не виділялося з бюджету, взагалі ні копійки за цих 5 років до цього часу. І ми по можливості своїми силами, тими наявними ресурсами, що в нас було, ми латали і той дах, і зашивали вікна фанерою для того, щоб, ну, хоч якось вберегти дітей, які щодня там ходили. А основна частина будівлі, центральна, вона збудована з дерева і цегли. Навіть фундамент з однієї сторони, якщо дивитися зі сторони Ощадбанку, там ця сторона настільки прогнила і просіла, що будівля перехилилась на декілька градусів. І в будь-який час від нагрузки, від снігу на даху, ну, слава Богу, що до цього часу вона не впала, але вона може впасти в будь-який час. І я побачив експертний висновок ще 2010 року виготовлений, який був на замовлення обласної ради, зроблений інститутом архітектури, я точно не пам'ятаю назви, де були проведений аналіз всіх конструкцій і визначено приміщення як аварійне, в якому заборонено перебувати людям. Дане всіх 1700 квадратів, декілька приміщень, там зовсім небагато квадратів, це вони були ще придатні до перебування людей, але основна частина будівлі, можна сказати, 90% вона була аварійна. І про те, що хтось десь там останнім часом висловлюється, що немає ніякого експертизи, вона є офіційна, все. І в обласній раді вона є, хто хоче, має бажання ознайомитись.
Датується 2010 роком.
Так.
Після того ніяких експертиз не проводили?
Ні, ні.
Не було потреби чи...
Ну, вже висновок є. Будівля кращою ж не стала, правильно? Тобто вона, не вкладаючи в неї гроші, вона не стане кращою, вона стане тільки гіршою. Тобто вже є висновок про непридатність. То що дасть нова експертиза? Тільки заплатити гроші, витратити і підтвердити 2010 рік, ну, я не бачу змісту.
Продаж цього приміщення – це було єдина альтернатива? Чому не розглядали, наприклад, оренду або, можливо, обмін цього приміщення? Тому що, наскільки я знаю, є певні приміщення, які ви орендуєте в міської ради, наприклад.
Помінятися або щось на оренду виставити? Чому не було таких рішень?
Розглядали це питання, і так само ще з 2021 року. На той час, я добре пам'ятаю, був голова обласної ради Кондрачук Сергій і міським головою був Третяк Олександр. Я їх запросив, ми разом туди ходили на інспекцію таку невеличку, були ще депутати обласної ради і декілька депутатів міської ради. Чому спільно? Тому що там була, ну, якби і є міська спортивна школа. Ну, всі просто злякалися і бралися за голову, як тут ще перебувають діти в цьому приміщенні, саме в спортшколі. І постало питання, ми розглядали його на комунальній комісії, про те, щоб або передати на місто, щоб вони приймали рішення і реконструювали, можливо, розширяли спортшколу, або про продажу. Ще тоді, це в 2021 році було. Не дійшли, я так розумію, порозуміння чи згоди про якийсь обмін із містом. Звучали багато об'єктів, і Народний дім, і там на Чорновола є в нас.
Тобто помінятися.
Да, були пропозиції, тобто ми якби зі сторони області пропонували Симона Петлюри, але натомість просили деякі інші об'єкти. Не знайшли тоді порозуміння, і воно якби відтермінувалося, потім почалася повномасштабна війна. Взагалі це питання стало на паузу, але з часом, коли там розширилась діяльність волонтерів, я почав знову піднімати питання, що ну, є небезпека, треба щось робити. Або вкладати гроші бюджетні в реконструкцію, або передавати місту, або виставляти на продаж. Тобто було три варіанти. І навіть на сесії обласної ради було прийнято друге ж рішення запропонувати міській раді прийняти це приміщення у власність. Але міська рада не погодила, не прийняла на сесії своїй сесії відповідне рішення і не прийняла це приміщення у свою власність. І єдиний залишився варіант – це виставити на аукціон. Я вважаю, що це було правильно.
На аукціон виставляли за стартову ціну 360 тисяч гривень. Як формувалася ця вартість? З чого взяли цю ціну?
Це залишкова балансова вартість будівлі. Чому не провели додаткової оцінки? Ну, на мою думку, це було би нераціональне використання коштів, тому що кінцеву вартість об'єкту формує ринок. Для цього і існує електронний майданчик «Прозоро», на якому відбуваються торги. Навіть якби 1 гривня коштувала ця будівля, ну стартова ціна, все рівно кінцеву ціну формує ринок. Тобто привабливість об'єкта і кількість учасників, які борються за цей об'єкт. Оскільки це привабливий об'єкт саме в місті розташування, то торги були досить активними, і ціна виросла, ну, дуже багато разів.
Ну, про торги ми ще поговоримо.
Да.
З сайту Прозоро є інформація. Загальна площа того, що виставлялося на аукціон, це 1758 метрів квадратних. Так. Це підвал, частина першого поверху, другий поверх, горище і світлиця. Це те, що все виставлялося на аукціон. Частина першого поверху мене цікавить. Де інша частина?
Чому частина?
Так.
Тому що, як я вже казав, основна частина з тилової сторони – це спортшкола, це власність міської ради. І фасадна частина, яка виходить до Симона Петлюри, там ще не знаю скільки років назад, ну, вже дуже давно, відбулася приватизація частинки приміщення, там зараз якийсь магазин. Тобто, коли я став директором і побачив, що там є по інвентаризації, це була частина тільки першого поверху. Ну, тому там є три власника, виходить, обласна рада, частинка приватної невеличка і спортшкола – це міська комунальна власність.
28 березня 2025 року прийняли депутати це рішення, аукціон відбувся 12 січня. Тобто майже рік це все тягнулося. Основні причини, там і суди відбувалися. Що гальмувало, чи це такий стандартний процес?
Ні, це не стандартний процес. Зазвичай після прийняття рішення там 2-3 тижні оголошується аукціон, можливо, там місяць часу. Але так як розпочався ажіотаж, суспільний резонанс в тому, що там перебувають волонтери, почали вияснювати журналісти, чому, де будуть далі волонтери і так далі. І це все таке йшло обговорення жваве в суспільстві. Прийняли рішення депутати винести нове рішення, запропонувати місту, щоб, можливо, воно залишилось в комунальній власності, і місто хай далі керує цим приміщенням і якби розбирається з волонтерами, які там перебувають, чи залишає їх, чи переселяє в інше місце. І через що розтягнулося. І ще один у нас колега-депутат подав в суд на неправомірність того рішення. Ну, це взагалі, на мою думку, смішні були аргументи, через що суд абсолютно швидко прийняв рішення, навіть, ну, дійшло до Верховного суду, тому що він подавав апеляції і касацію, і суд прийняв рішення про те, що все було законно, воля депутатів практично там одноголосно всі більшості прийняли рішення про те, що його потрібно реалізувати шляхом аукціону.
Аукціон відбувся 12 січня, 11 учасників і найвища ціна – це 12 мільйонів 102 тисячі гривень. Михалевич Максим Григорович її запропонував. Що станом на зараз відомо? Чи підписано вже договір, чи спілкувалися з переможцем, які у нього плани, якщо знаєте?
На Ні, я особисто навіть і не, мабуть, не буду спілкуватися з переможцем, тому що оголошує аукціон і проводить ці всі вже юридичні моменти обласна рада як орган місцевого самоврядування, вони оголошували аукціон. Я як директор підприємства не відношусь до цього, нема в мене такого функціоналу. На сьогоднішній день я ще не чув, щоб цей переможець звернувся, чи оплатив, чи заключив договір. Ну, тільки другий день. Там ще відбуваються, мабуть, якісь є етапи оскарження і так далі, тому це процес може затягнутися десь на тиждень-два.
Якщо перший відмовляється, пропозиція другому, якщо другий не хоче, то повторний аукціон.
Аукціон скасовується, так, повторюю аукціон. Ну, я надіюсь, що не буде.
Чекають,
Це дуже хороша ціна і сума зайде в обласний бюджет. І озвучувалося не раз керівництвом обласної ради адміністрації, що ці кошти підуть на захист нашої держави, на оборону.
тобто повну суму, яку заплатять за цей об'єкт, передасте на Збройні Сили України.
Так, так.
Там з ПДВ чи без ПДВ? ПДВ там 14 відразу
ПДВ оплачується в державний бюджет, воно в обласний, да, відразу. В обласний бюджет заходить суто 12 мільйонів 102 тисячі, і вже голова нашої військової обласної адміністрації, на сьогоднішній день це в його повноваженнях розпоряджатися бюджетом. Він буде вже дивитися, бо запитів просто, ну, я знаю, що дуже багато від різних військових структур. Тому я думаю, що там не буде одне якесь виділення для когось коштів. Скоріше всього, що ця сума розіб'ється на багато елементів.
продавали без умов.
Так.
Що це означає? Тобто можна зробити все, що завгодно, навіть знести цю будівлю і побудувати щось інше?
На рахунок знесення і будівництва, це вже далі беруться містобудівні умови і обмеження у міському департаменті архітектури і будівництва. А ці умови, те, що там немає ніяких обмежень історичних, можливо, якоїсь пам'ятки, архітектури і так далі. Ці всіх,
Ну, багато говорять, що це школа Тарбут, якщо правильно вимовляю.
ну, воно будувалося, але ж в нас дуже багато об'єктів, які колись будувалися за одним призначенням, а сьогоднішній день використовуються зовсім по інших. Не обов'язково?
Тобто статусу історичної пам'ятки немає.
Ні, немає.
І, по суті, якщо містобудівні умови дозволяють там будувати щось, а те старе треба знести, то це знести.
Це без проблем, так.
Тобто новий власник вже це буде вирішувати і може це зробити.
Звичайно. Ну, я як довгий час вже працював в будівництві, бачу і розумію, що єдиний варіант, щоб там перебували люди, це саме центральна частина, яка є дерев'яна, вона 100% мусить бути знесена. Її ніяк не усилиш, тому що згнили такі фундаментні конструкції. Є частинка, зовсім невеличка будівлі, яка збудована з цегли і на нормальному фундаменті. То цю будівлю, а вона якраз виходить на фасад Симона Петлюри, цю частину можна зберегти, як зберегти фасад, історію і так далі. А ця якби, частина основна, яка йде до спортшколи, вона, там немає ніякої архітектури, прості стіни прямі, дерев'яне перекриття з балок, тобто нічого там якби такого цінного історичного немає. А фасад можна зберегти, він не є там десь потрісканий.
Почали ми вже трішки згадувати судовий процес, який тягнувся. 15 січня має відбутися ще одне засідання. Господарський суд Києва розглядатиме позов депутата обласної ради Романа Стасюка.
Угу.
І йдеться про визнання протиправним та скасування рішення Рівненської обласної ради. Тобто те саме перше рішення, яке дало старт цій всій історії. Прокоментуйте, будь ласка, трішки цю історію. Там йдеться про те, що прийняття спірних рішень обласною радою не було враховано суспільний інтерес територіальної громади у збереженні майна в комунальній власності та його подальшого використання. За доводами позивача, спірні рішення прийняті непрозоро, без врахування усіх істотних обставин, зокрема з'ясування вартості утримання та ремонту майна і наявності відповідних коштів в бюджеті, а також без проведення технічного обстеження.
Дивіться, всі ці аргументи, які наведені, це, мабуть, позовна заява, да, це все дуже-дуже суб'єктивні, людські такі, от, на мою думку, от, там баба сказала, наприклад, да, хтось комусь щось передав.
Це з суду так.
Це суто його думка, і я думаю, що суд у нас це юридичний такий суб'єкт, який керується законом. І на жодному етапі прийняття рішення і після прийняття рішення порушення закону, законодавства України не було. Тому я думаю, що це таке просто затягування часу, якісь суспільне і набирання собі балів політичних. Чисто заради цього Роман Павлович подав цей судовий позов. Більше я не бачу причини.
Якщо станеться так раптом, що буде задоволений цей позов, що тоді? Аукціон скасовується чи що тоді?
Ну, буде все залежати від того, яке висновок буде по рішенню суду.
Ну, просять визнати протиправним, скасувати рішення обласної ради. Тобто скасовується це перше рішення.
Якщо скасовується так, то відповідно все подальше скасовується, подальші дії.
Нема ніякого аукціону, немає ніякого продажу.
Да. Але ну, я сумніваюся, 99,9%, що Все буде, ця позовна заява не буде задоволена, так скажемо.
Хочеться також поговорити і про емоційну частину цієї всієї історії, це про волонтерів, благодійний фонд «Руєвит», вони там з 2014 року, 2014 року займаються волонтерською діяльністю, і вони просили обласну раду, аби почекали з продажем до нашої перемоги або до кінця війни. Чому не прислухалися до них, чому не відтермінували цей продаж, чому так нагально саме в 25-му році виставили, в 26-му році продали?
Дивіться, з фондом «Руєвит» дуже багато працювали спільно. Я особисто так само деякі речі їм допомагав, так само допомагали в плані їхнього перебування, там десь якісь моменти покращували побутові. Але якщо говорити про їхнє там перебування, я постійно був в стресі, переживанні, що там з ними може будь-яке щось статися. Я їм про це говорив. Ні разу. Вони не сказали, що там все добре, все. Ну, вони так само переживали за те, що там щось може статися на тій будівлі. Я їм пропонував декілька варіантів. Крім того, що обласна рада пропонувала, я як директор підприємства, були деякі об'єкти, є вони на балансі підприємстві, які є у власності обласної ради. Я їм пропонував, давайте переселимося в те чи інше місце. Там набагато кращі умови, там є санвузли хороші, там є опалення, є електрика, є склади, ну, тобто всі умови. Ну, на жаль, вони весь час відмовлялися.
Якщо можна назвати, то що це за об'єкти? Я чув про складські приміщення Рівне книги.
Так, оце найкраще, це були б складські приміщення Рівне книги, про них я їм саме більше говорив. Там є і офісні приміщення, те, що вони зараз розказують, що там якісь борги. Борги є перед юридичною особою Рівне книги, не у Рівне книги. Тобто те, що стосується нерухомості, воно передане до нас на баланс, і ті будівлі зараз на балансі управління майновим комплексом. У нас перед бюджетом, перед надавачами комунальних послуг у нас боргів немає. На даний час ми, так як там перебувають тільки волонтери, вони мають обмежені ці комунальні якби послуги, тому що вони тільки як склади використовують. Там люди не перебувають постійно. Якщо би там перебували люди постійно, волонтери, чи ще щось ми здали в оренду ті приміщення, то відповідно було б відновлено і водопостачання, і електропостачання, і газопостачання на опалення. Тобто це взагалі не є проблемою. Всі мережі збережені, лічильники всі збережені, просто воно заморожено для того, щоб не витрачалися кошти даремно в той час, коли там нікого немає. Були би там люди, були би і всі ці послуги підключені відразу.
Чому не погодились?
Ну, чисто така один елемент, який грає цю всю, якби, аргументацію, яку вони зараз придумують, це збір коштів. Ну, на мою думку, це саме трафік людей на Симона Петлюри перед світлофором, де вони роблять ярмарок, збирають кошти, і це якби основна складова. Те, що вони там десь згадували нову почту, що там близько, то є нова почта біля вулиці Покровської, де їм пропонували, можливо, навіть ближче, та нова почта там. Тим більше з новою поштою можна домовитися, адресна доставка забирає прямо від дверей. Тобто не треба тим жіночкам, пенсіонерам брати коробки і десь носити на відділення, коли нова пошта приїде і у вас прямо із приміщення забере будь-який об'єм, будь-які посилки. Тобто це взагалі я знімаю питання. Єдина причина – це збір коштів, готівки.
Ще такий момент треба встановити, волонтери там знаходяться на умовах договору, платять кошти в обласну раду. Які юридичні підстави перебування там волонтерів у будинку на вулиці Симона Петлюри?
Ні, взагалі ніяких грошей вони не платять, крім комунальних послуг, які зараз використовують. До 2022 року вони взагалі були без всяких документальних умов. Просто на словах їх туди пустили, щоб вони там перебували. Я цього, коли побачив у 2021 році, що так вони перебувають, я був категорично проти такого, але іншого юридичного механізму, крім здачі в оренду, законодавство на той час забороняло. У 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення, Кабінет міністрів дозволив комунальне майно і державне майно передавати благодійним фондам, організаціям, які задіяні на оборону, тобто допомагаючи Збройним силам, перебувати в приміщеннях за актом прийому передачі в тимчасове користування, яке не передбачає за собою якісь оплати. Тобто ми з ними проговорили, які кабінети їм потрібно, прописали ці кабінети в акті прийому передачі і підписали цей акт прийому передачі на тимчасове безкоштовне користування. Отак.
Він має якісь терміни чи...
До закінчення військового стану.
Тобто вони, по суті, зараз там знаходяться легально? Якщо новий власник захоче їх виселити, що тоді?
Так.
І що взагалі буде з волонтерами, от як буде новий власник уже?
Дивіться, волонтерів, крім фонду «Руєвит», є, слава Богу, в Рівному не тисячі, можливо, і десятки тисяч. Це дуже багато людей. І кожен волонтер має десь площадку для своєї роботи. Чи це на дому, чи це десь приватна власність, чи це якісь гаражі. Я думаю, що В Рівному достатньо приміщень, де можна проводити волонтерську діяльність. Я не бачу взагалі причини для ажіотажу, тому що таких фондів, як «Руєвит», в Рівному дуже багато. Чому саме для них є якась така мега особлива увага? Ну, я думаю, це тільки політична складова деяких наших колег, які їх накручують і від цього получають політичні дивіденди. І все.
Якщо новий власник захоче їх виселити, оцей підписаний договір із ними, він має якусь юридичну силу? Чи можуть вони там оскаржувати це рішення про виселення з цієї будівлі? Тому що, ну, воєнний стан.
Я думаю, чисто така моральна складова. Тобто в них вони покажуть, що вони на офіційних правах там перебували. Плюс в них є лист від обласної ради про те, що вони будуть, гарантії про те, що вони будуть там перебувати до кінця військового стану. Для нового власника це не пусті слова. Якщо це людина розумна, адекватна, я думаю, що вона погодиться, враховуючи те, що якщо щось там робити, це треба величезні інвестиції вкладати. Можливо, після покупки, після такої величезної витрати інвестор візьме якусь паузу для того, щоб там щось реконструювати. Але саме основне, що він уже буде нести відповідальність за людей і за їхнє здоров'я, життя і здоров'я, які перебувають в тій будівлі.
Дякую. Останнє запитання, часу небагато. Пропозиція переїхати в якісь приміщення обласної ради. Вона ще в силі для волонтерів Руєвиту? Чи вже час вийшов?
Ну, я не можу говорити за всю обласну раду. Ті приміщення, які в нас на балансі підприємства, ну, вже ті площі всіх, які на той час були, як я пропонував, їх вже немає, але є ще деякі площі, які ми можемо їм запропонувати. Тобто це
Тобто рівна книга вже відпала.
Рівне книга на Майдані, інші там магазини вже відпали, тому що це міська комунальна власність, але на Покровській там ще є вільні приміщення, можна про них говорити.
Дякую вам за ефір, дякую, що завітали до нас в гості.
Будь ласка.
Глядачам нагадаю, що це була «Прополітика». Говорили про долю будівлі на вулиці Симона Петлюри, яку продали з аукціону за 12 мільйонів, але договір ще чекають, поки буде підписаний. Залишайтеся на ITV, нехай у вас все буде добре.